Головою, він хакер, з довгою бородою, він хакер.
Привіт усім! З вами Residix. Ім'я моє Андрій. В Рунеті відомий як Residix. І так, буду я вам продовжувати уроки по веб-програмуванню на Programming in UA. Буду вас вчити HTML5, CSS3, Bootstrap, PHP, JavaScript. Навчу вас писати свої власні скрипти, але це все пізніше. Зараз я хочу вам розказати про форматування тексту в HTML. Так, я вже написав мінімальну сторіночку. Ось, текст взяв з Вікіпедії, написав просто в гуглі веб-програмування. І так, що я тут зробив? Тег H1, тобто написав там логотип, і звичайний тег P, параграф. Зробив текст жирним, курсивним, надстроковим і підстроковим. Так, як це зробити, зараз вам покажу на практиці. Створив я вже файл index.html. Так, type HTML. HTML. Head. Body. Title. Web page. Кодировка. Що все таке? 8, так, 8, 8. H1. P. Так. Сохранимо. Знову подивимося, нічого немає, окрім тегу title, пише в вкладці WebPage. Так. Фух. Вставляємо текст, пишемо тут логотип. І так, як же зробити його жирним? Дуже все просто. Пишемо тег B. До речі, дуже часто його плутають з тегом big. Зараз я вам покажу. Наприклад, big, да?
Обновимо. Бачите, веб-програмування є жирним, а галузь стало просто збільшився шрифт. Все, що стало. Тому не плутайте ці теги. Ну, лишимо. Зробимо ще, давайте курсивом. Тег M. Закриємо. Зробимо надстроковим та підстроковим. Тег sub і тег sub. Сохранимо, обновимо, подивимося. Ось, тег sub робить його підстроковим і sub робить надстроковим. Так, все чудово. Думаю, ви зрозуміли більш-менш, як виконується форматування тексту в HTML. До речі, дуже подібно до програми Microsoft Word, тільки там все автоматизовано. Вам, хто користувався цією програмою, знає, про що я говорю. Там все на кнопочках, ви нажали B, тег став жирним, шрифт став жирним. Нажали на К, текст став курсивним, ну, на P став підкресленим. Ну, ви маєте, хто користувався, той знає. І так, що ще вам розказати? А розкажу я вам про дуже цікавий такий тег. Називається він pre. Для чого він? Ну, наприклад, введемо ми текст, введемо табу, сохранимо, ввели ми любий текст, так, обновимо. Як ви бачите, тег pre, він всі ці відступи, що є в редакторі, він їх зберігає. Дуже часто цей тег використовують для сайтів, наприклад, там, де є всякі уроки, ДПА, або теж якісь сайти по урокам програмування. І дуже часто цей тег використовується як для кодів. Тобто, щоб код виділявся, використовують цей тег, і він дуже чудово, до речі, для цього підходить. Так.
Ну що ж, ще дуже така популярна штука, але її більшості використовують на форумах, але і на сайтах теж. Це є цитата. Пишеться на блок код. Так, вставимо ще раз текст, сохранимо, обновимо і подивимось. Глянемо, за що він відповідає. Так, ну, відкривайся. Да, комп'ютер, ноут не такий потужний. Ось. Як бачите, появились відступи зверху по бокам. Зверху, знизу по бокам. Ось цей тег відповідає за цитату. Ви дуже часто бачили це на різних сайтах, форумах і тому подібне. Так, ну, наразі поки що я вам об'яснив більш-менш про форматування. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за те, що ви з нами. З вами був Rezidix, сайт programming in ua. Підписуйтесь на канал. Не ставте лайки, підписуйтесь краще і будьте з нами. Всім пока.
Головою він хакер, з довгою бородою він хакер.